Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми продовжуємо розглядати автівки в різному ціновому діапазоні і торкнемося бюджету в сім тисяч доларів на ринку України в дві тисячі двадцять четвертому році. Не будемо зволікати, поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були традиційними. Я звернув увагу на рівень надійності, вартість обслуговування, на доступність запчастин, рівень комфорту, опціонального оснащення, звісно, що на якість матеріалів та збірки, на безпеку, а також уважно придивився до відгуків власників. Для мене цей фактор принаймні грає дуже важливу роль. Також хочу додати, що всі машини списку будуть зустрічатися в ціновому діапазоні від шість тисяч сімсот приблизно до семи з половиною тисяч доларів, тому деякі варіанти можуть коштувати трішки дорожче, ніж наш бюджет, але не на порядок. Також тут будуть машини лише від десятого-одинадцятого року і молодші, тож зможете знайти собі, ну, не сучасне, але і не старе авто. Тож давайте не будемо зволікати, підписуємось на канал, ставимо лайки, не забуваємо, звісно, що писати коментарі, якщо у вас є своя думка, є чим поділитися. Ну а зараз рушаємо. На десяте місце в нашому рейтингу потрапила модель від Chevrolet, а саме Cruze від дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік випуску. По суті, ця модель є спадкоємцем Lacetti і представляє собою седан С-класу з непоганим рівнем комфорту. Автомобіль має гарний дизайн, який сподобається майже кожному. Якість складання та надійність основних агрегатів на високому рівні. До пробігу в триста тисяч кілометрів у автомобілі рідко виникають серйозні поломки. Вартість обслуговування середня, якщо мова йде про заміну деталей, а ось ціни на Т О взагалі нижче за середні. Салон просторий, наявні всі необхідні на той час опції, за винятком електроприводу сидінь і їх підігріву, хоча в максимальних комплектаціях ви знайдете і це. Керованість у машини досить спокійна, а динаміки вистачає на всі випадки життя, тільки на топовому двигуні на сто п'ятдесят кінських сил. Двигун один і шість не надто потужний, тому не рекомендую його, якщо для вас важливі швидкість і розгін. Серед недоліків дешеві матеріали оздоблення салону, погана шумоізоляція у своєму класі та низький кліренс. Але в цілому дуже і дуже непогано, а огляд на Chevrolet Cruze я вже робив для вас раніше, тому залишаю посилання вище. На дев'ятому місці розташовується модель Megane від Renault, але від дві тисячі тринадцятого року, яку ви зможете знайти приблизно за сім-сім з половиною тисяч доларів у хорошому стані. Цей автомобіль вважається легендарним у сімействі Renault, і багато людей вважають його найкращою розробкою інженерів компанії. Megane має гарний дизайн і є комфортним автомобілем для свого класу, з безліччю електронних функцій, включаючи датчики дощу та світла, а також зручною ергономікою, багато ніж і кишеньок. Цей автомобіль добре підходить для різних цілей, як для міської їзди, так і для поїздок по трасі. Вдалося збалансувати керованість і динаміку на більшості двигунів, досягнувши оптимальних показників з точки зору як швидкості, так і витрат пального.
Усередині багато простору, а багажник здатен вмістити чимало вантажу. Надійність моделі на високому рівні, вона славиться як чудовим ресурсом у понад триста тисяч кілометрів, так і невисокою вартістю обслуговування. Серед деяких недоліків – низький кліренс, якість матеріалів оздоблення та шумоізоляція, яка не є найкращою в класі. Друзі, та перш ніж продовжити, хотілося би додати, що досить багато власників автомобілів постійно стикаються з питанням того, що не можуть підібрати хорошу оливу для своєї машини. То одні якісь питання, то другі, то масложор, то просто двигун недостатньо змащується. Саме тому хочу порекомендувати вам дійсно сучасну оливу від компанії Bardahl, яка називається ікс ті сі. Тобто в них по факту є декілька лінійок. Як бачите, це в нас п'ять ве сорок, таке універсальне рішення якраз для автомобілів в ціновій категорії шість-вісім тисяч доларів, там десятого-п'ятнадцятого років випуску. Є в них лінійка десять ве сорок, п'ять ве тридцять, тобто ви можете підібрати зручно під себе. Зразу скажу, що це олива, яка відповідає стандартам А три Б чотири, це дійсно сучасні оливи. І можу сказати, що по ціні вона вигідно відрізняється від більшості конкурентів, а по якості так точно. Тому, звісно, що посилання на даний продукт я лишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Тому не втрачаємо можливостей, заходимо, замовляємо, а ми рушаємо далі. А на восьмому місці розташовується Mazda шість, але вже в рестайлінгу від дві тисячі десятого року. Автомобіль змінився зовні, став виглядати сучасніше і стриманіше. Він виділяється на тлі інших автомобілів подібного класу. Цей кузов вже добре оцинкований і ржавіє лише після Д Т П. Mazda шість не пропонує надзвичайного комфорту, але багато ергономічних функцій в машині є, починаючи від підігріву сидінь, їх електрорегулювань, круїзу і закінчуючи кліматом. Салон просторий, але багажник міг би бути і більшим. Рекомендую брати двигуни об'ємом від двох літрів, тоді ви отримаєте відмінну динаміку в поєднанні з добре налаштованою керованістю, хоча витрати палива також зростає. Модель не така вже й дорога в обслуговуванні, ціна середня, як не крути. Надійність автомобіля вражаюча для середнього сегменту компанії і відповідає стереотипу про японське авто, і часто доходить до чотирьохсот тисяч кілометрів з точки зору ресурсу двигуна. Серед мінусів можна зазначити гальма, яких може бути недостатньо для двохлітрового двигуна, не найкращу шумоізоляцію та низький кліренс. Однак всі ці недоліки досить суб'єктивні. Як на мене, то Mazda шість – це чудово збалансоване рішення як для міста, так і для траси, і однозначно це один із кращих варіантів за свою ціну. На сьомому місці в нас знаходиться всім відома Шкода Фабія, але в поколінні від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Наразі ці автомобілі продаються в діапазоні від шести з половиною до семи з половиною тисяч доларів, що є чудовою ціною, якщо ви шукаєте відносно нове авто. Щодо параметрів, тут же звична ситуація. Тепер це лише однолітровий мотор, який залежно від прошивки та наявності турбіни Видає від сімдесяти п'яти до ста десяти кінських сил. Не надто багато, але вистачає для більш-менш динамічної їзди та витрати пального буквально п'ять з половиною — шість літрів бензину в міському циклі. Загалом можу сказати, що Фабія не дотягує до ідеалу в плані якості матеріалів та збірки, і є багато питань щодо опціонального оснащення. Чесно кажучи, якщо не брати до уваги сучасні засоби безпеки, то воно гірше, ніж у конкурентів. Ручні склопідйомники позаду в половині версії – це смішно. Хоча у хорошій комплектації є система старт-стоп, клімат-контроль та обігрів сидінь у двох положеннях. А головне, не дивлячись на компактні розміри, можна розраховувати на багажне відділення об'ємом п'ятсот тридцять літрів. З точки зору універсальності, точно класне рішення. Якщо потрібно щось сучасне і недороге, то взагалі цей автомобіль суттєво вирізняється від усього, що можна зустріти. Але загалом є й цікавіші варіанти, тому рухаємось вперед. Шосте місце займає Opel Insignia дві тисячі десятого модельного року, яку можна знайти по верхівці нашого бюджету. Автомобіль має привабливий дизайн, який подобається багатьом, особливо в кузові ліфтбек. З точки зору комфорту, це машина бізнес-класу з безліччю функцій та додаткових опцій, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль у деяких версіях, люк, круїз-контроль та інші. Щодо якості складання та матеріалів ніяких питань. Дуже пристойний автомобіль, який не розочарує свого власника. Надійність на високому рівні, хоча дизельний двохлітровий двигун має деякі недоліки. Краще звернути увагу на інший варіант із більшою потужністю та ресурсом. Салон і багажник мають великий об'єм, тут зручно розмістяться п'ятеро пасажирів, а до помітних мінусів можна віднести низький дорожній просвіт, середню вартість обслуговування та якість лакофарбового покриття і пластику ззовні. Але як варіант для сім'ї та для роботи цей автомобіль вирізняється від інших варіантів на ринку, принаймні по співвідношенню ціни та якості. П'ята позиція списку, і тут у нас Renault, на цей раз модель Scenic від дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Знайти авто перших років випуску можна, навіть маючи шість з половиною тисяч доларів у кишені. Це компакт-вен або просторий хетчбек, називайте як хочете, який за ергономікою та комфортом йде класом вище за Sandero. Якщо Stepway орієнтований на подорожі поза асфальтом, по ґрунтових дорогах, то Scenic більш міський варіант. Тут багато місця як для пасажирів, так і для багажу. До того ж, салон дуже легко трансформується. Різні відсіки та функції з ергономіки також присутні. Кондиціонер, підігрів сидінь, електрорегулювання вікон та багато іншого. Двигуни були на будь-який смак – від ста десяти до ста шістдесяти кінських сил, що дають динаміку від тринадцяти до неймовірних у цьому класі вісім з половиною секунд до ста. Витрата пального також різниця – від дев'яти до дванадцяти літрів у міському режимі.
Якість складання безсумнівно достойна, але якість матеріалів, особливо оздоблення, не найкраща. Renault Scenic – це варіант для тих, хто хоче трохи більше комфорту і простору, ніж в інших автомобілях подібного класу від конкурентів. Але головне, ця людина має ставити на перше місце надійність, ну і звісно, що звертати не останню увагу на вартість обслуговування. На четвертому місці в нашому списку розташовується суперпопулярний автомобіль, який може порівнятися по рівню популярності хіба що з Renault. І мова йде за Шкода Octavia А п'ять дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років випуску, яку ви можете знайти від семи тисяч доларів. Ці автомобілі досить свіжі, багато з них мають пробіг менше двохсот тисяч кілометрів, але варто ретельно шукати в хорошому стані, оскільки є чимало машин, які потребують ремонту, і власники хочуть їх продати, щоб уникнути витрат. Дизайн моделі гарний, виглядає строго і солідно, внутрішнього простору достатньо. Тканинний салон виглядає пристойно навіть при пробізі триста тисяч кілометрів. З точки зору комфорту є багато опцій, навіть у мінімальних комплектаціях. Кондиціонер, підігрів передніх сидінь, електросклопідйомники на всі вікна та підігрів лобового скла. У максимальних комплектаціях зустрічаються панорамні дахи та шторки. Надійність автомобіля на високому рівні. Багато хто говорить, що за весь час експлуатації нічого не ламалося, лише проводилося планове Т О. Але це залежить від стилю їзди. Серед недоліків можна виділити проблеми з шумоізоляцією, коробкою передач і динамікою на найслабших моторах. Але в інших випадках Шкода Octavia – це невибаглива, комфортна та досить недорога в обслуговуванні автівка на всі випадки життя. А от ми, друзі, і дісталися з вами до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписатись на канал та ставимо лайк, якщо вам вже сподобалось це відео. Зробили? Тоді можемо продовжувати. Ну а на третьому місці в нас Volvo ві п'ятдесят. І мова за останні роки випуску від дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий. Загалом такі варіанти продають в межах шести з половиною — семи тисяч доларів у хорошому доглянутому стані. Скоріш за все, вам будуть попадатися один і шість чи двохлітрові дизелі, але хоч вони і мають ресурс у понад чотириста тисяч кілометрів, я би все ж радив придивлятися до бензинових версій, адже з Європи ці тачки часто приходять зі скрученими пробігами. Із бензинового можу радити двохлітровий агрегат на сто сорок п'ять кінських сил чи два і чотири літровий на сто вісімдесят сил. Тут і динаміку виходить в межах дев'яти-десяти секунд зберегти до сотні, і витрати пального вкладаються в межі дев'ять-одинадцять літрів на практиці, що вельми непогано. Звісно, Volvo може здаватися нудними, але для сімейної людини це те, що треба. Великий багажний відсік, якісні матеріали оздоблення салону, круте опціональне оснащення з кліматом, обігрівом сидінь, електрорегулюванням і обігрівом дзеркал, різними ергономічними фішками для заднього ряду і багажнику. Але головне – безпека.
Тут вона на топовому рівні, і навіть в найгіршій версії авто на вас чекає від шести до восьми подушок, а загальна оцінка на краш-тесті була для свого часу, звісно, зафіксована на рівні п'яти зірок. І як на мене, то і по дизайну машина чудова, хоч може для когось здаватися і застарілою, але все ще солідна. Ринок дуже змінився за рік, тому по верхівці нашого бюджету я можу рекомендувати дивитися вам на другому місці Peugeot п'ятсот вісім, який випущено з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, хоч це і бомж-комплектація, але ви можете знайти цю тачку за сім-сім з половиною тисяч баксів. Це перше покоління бізнес-седана від французького виробника. Вартість сьогодні дуже приємно вражає, враховуючи якість оздоблення салону і таку кількість опцій, як вентиляція, електрорегулювання та пам'ять сидінь в деяких версіях, двохзонний клімат-контроль, панорамний дах і значний набір систем безпеки для свого часу. Під час краш-тесту у дві тисячі десятому році, коли модель тільки вийшла на ринок, вона отримала максимальні п'ять зірок. Звісно, в вашій версії такого може і не бути, але в цілому опцій чимало. Салон досить просторий для п'яти дорослих, а багажник на п'ятсот шістдесят літрів забезпечить комфортне перевезення речей. Щодо двигунів, пропонувалося як один і шість літровий бензиновий мотор на сто двадцять кінських сил, так і двохлітровий гібрид на двісті коней. Для економних водіїв доступний один і шість літровий дизельний двигун потужністю, правда, всього сто дванадцять кінських сил. За сім-сім з половиною тисяч ви можете розраховувати тільки на ці слабенькі мотори, але як не крути, але це свого роду бізнес-сегмент, де автомобіль відрізняється комфортом і універсальністю для щоденного використання. Тому рекомендую сто відсотків пошукати цю машину, це не буде зайвим. Ну а ми рухаємось далі. Ну і перше місце. І на цю почесну позицію потрапляє представник іспанського автопрому. Їх не так багато в країні, але однозначно ця тачка вартує уваги. І мова йде за Seat Exeo. А саме тачку дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років випуску. З усіх автомобілів у рейтингу Exeo найрідкісніший гість і має сучасний та діловий стиль, чим сподобається багатьом майбутнім власникам. Уявіть собі, у більш ніж десятирічної моделі середній рейтинг чотири і дев'ять з п'яти на авторія, тобто люди взагалі не знаходять суттєвих недоліків. Найкраще обирати між бензиновим двигуном об'ємом один і вісім на сто шістдесят кінських сил або два літри на двісті коней, хоча знайдеться чимало людей, які вирішать віддати перевагу двохлітровому дизелю і не пожалкують. Керованість автомобіля майже спортивна, він добре слухається керма і відмінно входить в повороти. Щодо комфорту, то він приблизно на рівні Volkswagen Passat, і в більшості комплектації присутні такі опції, як клімат, підігрів передніх сидінь, іноді охолодження та електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники та багато іншого. До недоліків можна віднести невеликий отвір багажнику в седані та відсутність аналогів на деякі запчастини. Тому можу сказати, що за рівнем комфорту, вартістю, надійністю Exeo – це найкращий варіант в такому ціновому діапазоні.
Але, звісно, у вас може бути своя думка, тому якщо ви хочете нею поділитися, пишіть, будь ласка, в коментарі. Також, якщо ви є власником одного з представлених агрегатів, то розповідайте про ваш досвід експлуатації. Мені буде дуже цікаво це почитати. Звісно, не забуваємо ставити лайки, підписуємось на канал, а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!